Hello, amigo! З вами знову Психачев. І новий раночок, нова барахолочка у нас. Так, щось я дуже з кайфовим станом, кайфовим настроєм. Мабуть, того, що я виспався. Стрімчик раніше вчора закінчив до дванадцятої. Ліг спати і чотири годинки проспав. чотири годинки перед барахолочкою — це непогано. Це непогано. Класно я виспався.
Только дойду, будет солнышко.
Не ті касети, що мені потрібні. Класно виспався і можна йти шукати скарби. Да? Ви зі мною. Тоді погнали.
Наверх хочу хоть пройти. Да он знает сам.
А скільки конструктор коштує? Скільки?
Сейчас его отец подойдет.
А, я, я зрозумів.
Тоже ждем.
Я на- наверх подниму, Сань.
Оригинальный, оригинальный.
Все, да?
Да, я уже посмотрел. Вот ждем, что скажет хозяин.
Mm.
А там ломаться ничего.
В этой старой?
Да, там таймер, таймер и этот, и двигатель.
Ну, а если с двигателем что-то?
Сколько я их разобрал, ни, ни одной поломанной не было. Единственное, что это герметично.
А слив же ж там получается просто, да?
Там через шланг. Вон шланг внизу типа, ну там дырочка.
Не, я помню, помню.
Кульок Лего продається, але ціну не знають, бачите? Щось зібрано.
Але продавець відійшов, ціни немає. Ціни немає.
А у, ко- а у кого можно узнать? Не, не подскажете? Не видали?
Вон іще ящик Лего. Щось Лего вистачає сьогодні. Бери і купляй, якщо хочеться. Опа, двіжуха, двіжуха.
А елку нема подобрать?
Нет.
А плафонов нету?
Каких вам плафонов?
Каких не достает?
У Зины есть.
Шесть штук или семь.
Нема уже.
Нету у вас брелочки не попадались?
Туда, туда, туда. Максим, давай.
Так тут же можно пропустить, как.
Отходи.
Да что так?
Вибач. Нема нічого в двіжухі.
триста пятьдесят.
Дивіться, який рицар. А я не знаю, що це. Фірми якоїсь немає. Обломаний у нього меч. Ну, такий. Середньовіччя. Якийсь. Думав, може, з якогось Dark Souls чи ще щось. А то просто фігурка середньовічного лицаря. Дивіться, який бокс Transformers на десять дисків.
Так, все, расходимся.
Думаю, клас, треба взяти собі якийсь мультик по трансформерам.
Саня, а брелков нема?
Відкриваю, а тут десять болванок записаних. А тут десять болваночок. Отак от. До дев'яносто восьмої серії. Прикольно. А ось іще якийсь Лейн. Я так розумію, це, це якась анімешка. Ну да, якась анімешка. Але теж піратська. Теж піратська. Ну такі дисочки. А я думав, а я думав, клас на десять. На десять дисків, думаю, класно візьму. А воно не працює. Скільки джойстик коштує?
триста гривен.
Це щось оригінальне чи ні? Не зрозуміло. А робочий чи, чи хто його знає?
Не знаю.
За двісті буде? Ну, двісті п'ятдесят. Вообще без торгу, да?
Да. Це тут.
А ще щось ігрове є чи нема?
Не знаю. Може буде щось попозже, не знаю.
Все зрозумів. Добре, дякую. Взяв ліміточку. Дивіться. Ліміточка на Xbox триста шістдесят. Я подивився, оригінальний. Отакий от клас. Головне, що кришечка є.
Люди, те, которые покупают, вот, человек, который покупает на, на
Вот.
Добре.
нормальную сумму, я ему могу танцевать и петь. А тот, кто покупает до
Фонарик нет во лбу?
Нема.
пятидесяти гривен, ну, блин, не обижайся.
Я почув.
И, и ну,
Саня, блочок такий скільки?
а? Пускай он посмотрит.
Ой.
На, подивись.
Ты кинул? Ты кинул?
О, таке надо.
А, ты
А скільки коштує?
Вначале подивись.
подивись сначала.
Да.
Наче, наче повинен працювати.
Конечно.
Що ще ігрове є?
Потому что, ну, люди, те, которые приходят, покупают, даже если они не рабочие, он попадает.
Добре, добре.
Я прихожу, я потом просто дарю что-то, бля. Вот просто дарю, чтобы человек, ну, в обиде. А те, кто покупает до ста гривен, мне вообще даже с ними не интересно, ну, я их забываю. Ну, не обижайся.
Что-то, что-то ты завелся с утра, Саня. Что тебе настроение испортил?
Та я щось теж, чесно кажучи, не дуже розумію. Я вроді би ніколи тобі нічого такого не, не морочив,
Вот, два.
Не.
ні голову, нічого, а тут
Два.
Я, я, я не проверял.
вислуховую.
Мне четыре. У тебя нету четырех?
М-м.
Мне четверочка надо.
Я завжди купую, якщо щось те, що мені потрібно.
А може і є. Надо дивитися. А який? Д Д Р яка?
Подивись.
І по деньгам
Третья, третья.
А, ні, третій немає, у мене Д Д Р два.
по-моєму, теж не торгую.
Два. Четверки, двойки.
Лен, на глянь что.
Ну да, щось. Ось ще джойстик є, але копія. Скільки коштує?
сто пятьдесят. За сто гривен.
Та ні, дякую. Копія за сто гривень. А іграшка скільки?
Є. сто гривень. Ой, ніхуя собі. А оце дивись, ціна.
О, сімдесят п'ять. О, і що, без ноги?
Без ноги.
Та ладно, з ногою.
З ногою, да. Блін, сто гривень. А за п'ятдесят буде?
Нет.
Постійному покупцю.
Нет.
Та ні, от у Руслана це так не працює.
Да тут не торгуються. Не торгуються взагалі.
У меня нема
Одне взяв без торга, друге взяв без торга.
Це не так. Каже, Руслан, що можна в тебе ще взяти?
Каждую неделю постоянно покупаю.
Ось так.
Каждую неделю.
Так я кожну неділю приходжу. <laughs> Правда, не завжди щось купую. <laughs> Так, дивіться, Донателло взяв. Як не дивно, він з ногою. Прикольно, прикольно. Так, ну буде, буде з ногою у мене в колекції. Угу. Дивіться, по Гаррі Поттеру срібний кулончик.
сто десять євро його ціна. Ну, щоб купити в магазині, да.
В магазині, да? Отакий срібний кулончик. Якийсь В Б Е С нуль дев'ять. Сюди я не знаю, що там було. Вон написано дев'ятсот двадцять п'ята проба.
І цепочка так само.
І отакі штучки, бачите, на барахолці є. Вон Гаррі Поттер написано.
Інвестиційна монетка. Вона не монетка, жетон.
Реслери оригінальні продаються. Оригінальні реслери. А скільки ціна?
Ой, по сто пятьдесят.
По сто п'ятдесят. А оцей? Оцей?
Это двести.
двісті гривень.
Да, вот тут стреляет, тут вообще хорошие.
Ага.
И, и светится, и зубы там все.
Зрозуміло.
Дешевше немає.
Добре, добре, дякую. Реслери по сто п'ятдесят. Може, комусь треба, то пишіть. Тут вони, може, будуть. Почався дощ, уявляєте? Ну, треба вже, мабуть, потроху-потроху збиратися, бо по дощу щось ловити, не знаю, не дуже, не дуже є бажання. Ну, трошечки купив, все ж таки непогані джойстики на триста шістдесят Xbox. Блочок. Кайфовий, кайфовий Nintendo блочок. Непогано, я вже задоволений. Пройдемося до кінця на центральному і буду закруглятися. Дивіться, скільки. Прям весь Марвел. І людини-павуки. Ой, нема людини-павука. Залізні людини, і Тор, і Капітан Америка. Весь Марвел зібрали. І таке тут буває.
Пишете?
Вот под ним хорошо, да, сука?
Да, сейчас. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, тринадцять вісімдесят чотири, тридцять один шістдесят.
Это приват, да?
Так.
Hello, amigo! З вами знову Психачеп і друга частина барахольних оглядів. А що ж я такого набрав в цей чудовий день? А набрав я, ух, прикольні штуки, прикольні. Не знаю, мені сподобався цей день. Не знаю, як вам сподобався чи не сподобався. Я теж сподіваюся, що, що вам все сподобалось. Так, давайте ж перейдемо до огляду. Так, по-перше, по-перше, дивіться, <laughs> ціленький, ціленький ніндзя. Ніндзя Туртлес. Черепаха ніндзя ціленька, ноги всі на місці, дивіться. Всі ноги на місці. Клас. Клас. Номер джі тридцять дев'яносто вісім. Кайфовий, кайфовий, блін. Донателло, палки немає, ну. Ех, збираю без палок, збираю, збираю без палок, без мечів, без саїв. Збираю просто поки що в колекцію. Поки що чотири штуки. Це вже другий. Другий з барахолки. Були в мене багато з барахолок, але без ноги. Цей ціленький поки що. <clears throat> Поки що другий. Ну, класно, класно. Покупочка взагалі супер, мені сподобалась. Я дуже їх полюбляю купувати. Так, блок живлення до ігрового вже. Переходимо до ігрового. Блок живлення Nintendo, як ви бачите, оригінальний. Це блок живлення від Switch Type-C, все Nintendo, все оригінальне. Класний, під нашу розетку. Може, комусь треба. Не знаю, запропонуйте ціну. А, взяв я його на продажу, бо у мене такий вже є. Мені він не потрібен. Взяв оце на продажу. Так, далі, далі. Разом з ним був отакий джойстик на Xbox триста шістдесят, наче теж оригінальний. Наче теж оригінальний, з кришкою під батарейки, як ви можете бачити, але о, у нього є нюанс. Бачите, стіки, стіки угашені. Угашені взагалі. Я не знаю, як так можна грати, щоб прям пластмасу виламати. Ну, я реально не знаю, я, як.
В... Якщо ви граєте і у вас ламаються отак стіки, е, напишіть, будь ласка, в коментарях, що, я, ну, що ви робите, як це їх треба тримати, так, як, щоб, щоб вони, ну, злізли оці резинки, це ще одне. Ну, щоб зламані самі, самі стіки зламані були, ну, це, це як? Я не знаю, бачите, люди якось грають. Ну, я б розумів, якби ще корпус був розбитий, там його об стіну можна було якось вгепнути. Ну, а просто стіки. Для мене це дивно. Для мене це дивно. Я до речей ставлюся з більш такою повагою, щоб вони служили довше, бо вони коштують гроші, а вартість грошей треба завжди пам'ятати про них, про цю, про цю штуку, бо гроші заробляються важкою працею. А тут, бачите, ну, якщо дитині задарма подарили цю приставку, а не вона сама купляла, то може, може, може таке й бути, що стільки обломані, чим ковиряти. Не знаю, не розумію, не розумію, як так відбувається. Все, задушнів, задушнів. Так, далі, далі, на, на точці. А, на самій дорогій точці взяв я, все ж таки забрав ось отаку приставочку. Дивіться, це у нас Nintendo два ді ес. Із мінусів немає стілуса. А так вона ось включається у нас повністю працююча. Трошечки є коцок. Ось, бачите, все, все працює. Все працює. Сподіваюсь, ви бачите. <clears throat> Класна приставочка. Дякую тобі, аміго, підписник, який на стрімі задонатив мені двісті гривень. Кішка там шкребеться. Не дає записати відео. Ну що мені всі не дають відео записати? То кішка шкребеться в піску, то пралка працює. Ну що за треш взагалі відбувається? Так, збила мене з мислі, уявляєте? Що я хотів? А, дякую, аміго, підписник, який на стрімі задонатив мені двісті гривень, каже, а, купиш собі на дорогій точці якусь, якусь чудову консольку і буде тобі знижечка мінус двісті гривень. Так що дякую тобі, дякую. Вийшла вона мені тисяча п'ятсот гривень, а якщо ще а, врахувати знижку двісті гривень, то це взагалі шара. тисяча триста гривень, бачите, ну отака чудова два ді ес-очка, біла, червона. Біла з червоними вставочками, клас. Ну, це супер, супер покупочка. Хотіли за неї дві тисячі, сторгувався я за тисячу п'ятсот, і ще мінус двісті, та взагалі красота, ляпота. Так, ну і саме-саме класне, саме класне, що я придумав, придбав, не придумав. Ось, дивіться, який станчик, як він відблискує. Уху-ху-хух. Ліміточка на триста шістдесятий бокс з, з новими, ну як новими? Не то, що новими, а цілими, цілими стіками. Також кришка під Під батарейки у нього. Також тут все на місці, пломби на місці, його ніхто не розбирав. Отакенький джой. Стан тут ззаді трошечки пошкрябаний він. Але це нюанси. Спереді він взагалі, взагалі майже, майже, майже ідеальний. Виглядає прям круто. Перший лімітний джойстик в моїй колекції на Xbox триста шістдесят. Я знаю, такий був ем, ем, блискучий не хром, а жовтенький. Отакий блискучий жовтенький була лімітка по Зоряним війнам. Оце б його б знайти б теж було б непогано. По Зоряним війнам, знаєте, як сі три пі о. А це, це просто, ну, я, я не знаю, якось він там хром, хром щось там називається. Я так, я так подивився в інтернеті трошечки. Отакий чудовезний джой, дивіться, дуже класний. Бачите, ось покупочок небагато, але дуже круті, прям дуже. Деякі штуки такі, що трапляються у нас не часто, як два ді ес-ка, тільки на таких дорогих точках, як ви бачили. Або, або ось просто на рандомній точці ліміточка, лімітні джойстики також, також бувають, уявляєте? Клас, покупочки, ось отакі речі можна знайти на барахолці просто отак серед білого дня, під тихим небом, на жаль, зараз не мирним. Дякую зе ес у, що нам допомагають в цьому вирішенню цього <laughs> питаннячка, яке, сподіваюсь, скоро вони вирішать. Ну, ось отакі, отакі штуки. Отакі штуки знаходяться. Так що все, приходьте на барахолочку, або якщо немає можливості, дивіться, що, що знаходжу я. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо є бажання, закиньте донатик. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!